За минулий рік, порівняно з дві тисячі двадцять третім, в Україні подорожчали квартири на первинному ринку на п'ятнадцять відсотків, на вторинному – на одинадцять цілих шість десятих відсотка. Про це повідомляє Державна служба статистики. Значне здорожчання цін на житло спостерігаємо і в Чернігові. Тим більше за два місяці цього року ціни на житло в місті також значно зросли.
В минулому році, можливо, можна було за вісімнадцять тисяч взяти однокімнатну хрущівку, а зараз це вже двадцять два, двадцять три, тобто в такому це просто більш, менш такий житловий стан буде. І виросли. Я, зараз в мене є покупці, ми хочемо знайти двокімнатну за двадцять сім, якщо я в минулому році в мене йшли переговори, і був продаж за двадцять п'ять двокімнатна квартира хрущівка, беремо як основу їх, а в центрі ви за таку вартість і зараз нічого не купите. Це в кращому випадку буде однокімнатна з, ну, з більш-менш таким непоганим ремонтом, щоб заїхати і жити одразу.
Тепер середня ціна на однокімнатну квартиру в Чернігові становить тридцять дві тисячі доларів, хоча влітку минулого року така сама квартира коштувала орієнтовно двадцять шість тисяч доларів. Також значно зросли ціни на трикімнатне житло, середня вартість наразі п'ятдесят сім з половиною тисячі доларів. На таке зростання цін впливають безліч факторів як зовнішніх, так і внутрішніх.
Цінник виріс. І я ж кажу, що на мою особисту думку, це він буде, будуть ще рости квартири, тому що знов-таки будівельні матеріали, бригад будівельників нема, а ті, що є, вони свою вартість своїх послуг, вони підвищили. Будинки, які не мають укриття або навіть паркінгу, вони будуть здаватися трошечки пізніше, тому що по нормам зараз вже треба спочатку зробити укриття. Ну, не спочатку, а будинок, коли будується, він має бути паралельно з укриттям. І той будинок, в якого нема цього укриття, він буде здаватися піз-, трошечки пізніше.
Багато жителів Чернігова й області внаслідок бойових дій втратили житло. В Україні ж діють програми підтримки «ЄОселя» та «єВідновлення». Таким чином зростає попит, відповідно і ціна.
В Чернігові поки що, скажімо, в порівнянні з іншими областями, то ще більш-менш нормальні ціни, тому що Львів, ну, всі ті західні області, там взагалі, там просто цінник виріс, там навіть п'ятдесят-шістдесят відсотків я знаю, що виростали ціни. Але якщо будуть вливатися кошти потім на відбудування України, то буде ще, ще буде більше, ціни будуть зростати значно більше. І якщо щось люди продали, то одразу хай купують, тому не сидять на грошах, тому що потім вони можуть просто залишитися ні з чим.
Проте зросли не лише ціни на житло, але й саме переоформлення. До прикладу, військовий збір торік зріс з півтора відсотка до п'яти відсотків. У разі, якщо продавець володів цією квартирою менше як три роки або ж не вперше продає житло в поточному році. Тому на ці показники теж треба звертати увагу під час придбання житла.